Друзі, привіт! Сьогодні в рамках нашого проєкту Теревені Про ми розглянемо таку історію, як багатозадачність. За специфікою своєї діяльності я дуже часто зустрічаюся з людьми, які планують багато-багато проєктів на день, які планують багато-багато процесів на день і паралельно виконують таку діяльність, яка одночасно реалізовує кілька проєктів. Ми можемо одночасно говорити по телефону, писати листа, перевіряти стрічку новин, спілкуватися з колегою, при цьому щось іще відбувається довкола нас, і ми це явище називаємо як багатозадачність. Але останнім часом більшість фахівців говорять про те, що багатозадачність не дуже класна для нас, вона є для нас не екологічною, а останні дослідження навіть підказують нам про те, що багатозадачність знижує когнітивний резерв, когнітивні функції нашого мозку. І це мене насторожує, думаю, що вас це також насторожить, адже ми всі з вами хочемо бути не тільки успішними в реалізації якихось процесів, а ще й жити довго, якісно, класно, зберігаючи свої здатності мислити, тримати фокус уваги, пам'ятати, концентруватися. Отже, що таке багатозадачність? Це одночасне виконання кількох процесів, в яких необхідно сфокусуватися на одному із цих процесів, на всіх одночасно. Як це виглядає на рівні мозку? Коли ми говоримо про багатозадачність, ми думаємо, ну це ж класно, ти виконуєш велику кількість діяльності, одночасно пишеш, одночасно спілкуєшся з колегою і одночасно заносиш якісь дані в звіт. І от коли ми з вами говоримо про цю багатозадачність, яка є нібито критерієм успішності, коли ми виконуємо багато процесів одночасно, то наш мозок в цей час потерпає, тому що ми не можемо виконувати одночасно якусь велику кількість процесів на рівні нейрофізіології, нейробіології, когнітивних функцій. Кожен паралельний процес – це окрема ланка, над якою працює наш мозок. І коли ми говоримо з вами про багатозадачність, яка запускає нашу ефективність, то наш мозок в цей час дуже багато і швидко разів перемикається від ланки до ланки, змінюючи свій фокус, при цьому витрачаючи колосальну кількість енергії, колосальну кількість нашого резерву когнітивного і тим самим виснажуючись. Тобто, якщо ми з вами паралельно пишемо, слухаємо якусь інформацію, спілкуємося з нашим колегою або коліжанкою, наш мозок перемикається між цими трьома процесами кожен раз. Спочатку фокус уваги сюди, потім фокус уваги сюди, потім фокус уваги сюди. І отаке блимання цих фокусів уваги виснажує нас, дає нам надмірну втому, передчасну втому. Тому Вчені, науковці, досліджуючи це явище як багатозадачність, визначили, що це ілюзія. Коли ми виконуємо кілька справ одночасно, наш мозок постійно перемикається з однієї справи на іншу і не може одночасно покрити своїм фокусом уваги усі ті паралелі, які ми для себе проводимо. Але ж нам так подобається ця багатозадачність, ми ніби відчуваємо себе такими енергійними, продуктивними, ефективними. Але дивіться, що нам говорить дослідження, да, що наші резерви виснажуються. І це дуже хороша новина, тому що як тільки ми знаємо, де можна поремонтувати, ми набагато краще з цим впораємося. Звичка постійно перемикатися між кількома справами погано впливає на наші когнітивні здібності. Коли ми з вами жаліємося на погану пам'ять, на втому передчасну когнітивну, да, коли от стається оцей стан підвисання, залипання, не можу сконцентруватися, сідаю працювати, але не можу зібратися, починаю відволікатися весь час, да, мої думки губляться, концентрація неможлива, фокус кудись від мене тікає, я забуваю, я не можу зосереджитися, мене дратує одноманітна діяльність. Да? Тобто це те явище, в якому ми зараз з вами живемо, гіперувага, гіперспоживання інформації, гіпервідволікання, розфокусованість, вона робить отаке кліпове мислення, да, таке поверхневе мислення. І ми стрибаємо, весь час стрибаємо, і наш мозок підсідає на це, тобто це стає такою шкідливою, досить шкідливою для нас звичкою. Тоді люди говорять про те, що прокрастинація є нашою складовою, тому що ми не можемо сфокусуватися, да? Не можемо взяти і опанувати щось. Кліповість мислення робить наші знання поверхневими, нашу збір інформації поверхневу. Коли почав читати одне, потім якесь слово знайшов, відволікся, пішов ще почитав про це слово, потім пішов, почитав дослідження, потім подивився ролик на Ютубі і зрештою забув, з чого в принципі все починалось. Чому багатозадачність визначається як неекологічна для сучасної людини? Тому що вона спричиняє поверхневе мислення, знижує творчий потенціал, збільшує кількість помилок. Тобто, якщо ми паралельно виконуємо якусь діяльність одночасно, да, то ми з вами можемо припускатися помилок. Ну, почніть писати диктант і паралельно кермувати автівкою. Да? Ви в цьому диктанті припустите велику кількість помилок. Або якщо ми відволікаємося на смартфон під час кермування автівки, сподіваюсь, ви так не робите, Ми можемо потрапити в якесь ДТП, да, і таких ситуацій досить багато. Це якраз тому, що мозок не може одночасно тримати фокус уваги на дорозі і збирати інформацію з нашого смартфону. Він перемикається, і в процесі перемикання може статись якийсь баг, може статись якась помилка, може статись надмірна витрата енергії. Тобто, коли ми виконуємо одночасно два процеси, ми витрачаємо більше енергії, ніж якби ми виконували кожен процес окремо. І це дуже важлива для нас новина, тому що якщо ви хочете покращити свою ефективність, збільшити результативність вашої діяльності, то необхідно розділяти процеси на окремі види діяльності, виконувати їх у чітко зазначений час, не відволікаючись, не розфокусовуючись, не витрачаючи надмірну увагу. Тому що, дивіться, у нас є точка входження в процес концентрації, і від початку виконання будь-якої діяльності нам до цієї такої концентрації, до стану потоку потрібно в середньому 20 хвилин. Тобто ми почали писати звіт, ми відкрили ноутбук, ми зосередилися, і до того, доки ми від цього звіту почнемо отримувати задоволення умовне, да, нарешті він пішов, нарешті мені дається це легко, проходить близько 20 хвилин. Як тільки ви відволіклися, цей процес перервався, і для наступного входження в стан потоку нам знову потрібно 20 хвилин. Отже, дивіться, відволікаючись, ми знижуємо результативність нашої роботи і забираємо у себе відчуття радості і задоволення від виконаного процесу. І тоді нас весь час аж так ламає, да, від виконання, нам весь час хочеться відволіктися, але ж ми навіть не даємо собі шансу сконцентруватися. Ми робимо відволікання набагато швидше, ніж настає цей стан потоку. Коли ми робимо багато речей одночасно, до прикладу, складаємо звіт, відповідаючи на електронні листи та дзвінки, нам здається, що ми надзвичайно ефективні і зайняті. І оце відчуття власної значущості, воно також є таким, знаєте, ну, приманливим. Нам подобається цей режим ділової ковбаси, ми хочемо весь час відчувати себе на вістрі такому, да, в динаміці в такій, але насправді це для нас не екологічно. Ми набагато швидше виснажуємося і насправді результативність нашої роботи набагато нижча, ніж якби ми ці процеси виконували кожен окремо. І технології, якими ми користуємося, змінюють наш мозок. Тобто ми стаємо залежними від постійних відволікань. Спробуйте сконцентруватися, маючи біля себе смартфон. Ви будете відволікатися на нього кожен раз, коли прийде будь-яке сповіщення або застосунок, який дасть вам якийсь сигнал або маячок. Ми весь час відволікаємося, кажуть, в лабораторних умовах Стенфорду За останніми дослідженнями, піддослідні так звані, да, люди, яких досліджували, могли сфокусуватися і не відволікатися від 10 до 12 хвилин. Це дуже мало. Так це ж лабораторні умови, де, знаєте, все так <laughs> досить виважено, і люди, які там знаходяться, вони розуміють, все, що відбувається в цьому приміщенні, є дослідженням. Тобто вони десь підсвідомо до цього готуються і десь підсвідомо стараються щось зробити більш класно. А ми, сучасні люди, біля яких щось весь час ходить, їздить, дзвенить, бурчить, якось створює нам якийсь шум цивілізації, постійно відволікаємося на різні фактори, тим самим витрачаючи свою енергію. Несприятливі наслідки від відволікань – це зниження продуктивності аж на 40%. Слухайте, ну це майже половина, майже в половину ми самі в себе крадемо отієї енергії, отієї продуктивності, маючи під рукою якісь відволікаючі фактори, або не вміючи, не знаючи, як сконцентруватися, як зосередитися, як нарешті опанувати той фокус уваги і докласти того вольового ресурсу, щоб ми з вами виконання нашого процесу перетворили на класний, результативний, динамічний процес, від якого отримали задоволення. Кожна задача виконується на 50% довше. Да? Тобто ми говорили, що багатозадачність дарує нам відчуття такої ефективності, такої, знаєте, ми все-все швиденько, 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 ділова ковбаса, а насправді кожна задача виконується на 50% довше. І при цьому більше, ніж наполовину, допускається різних помилок. Ну, по-моєму, це дуже класна новина для того, щоб зрозуміти, слухайте, ну від сьогодні я хочу це змінити. Як я можу це змінити? Як я можу підступитися до цього з іншого боку? Тому що я, зрештою, хочу виконувати свою діяльність ефективно, результативно, скорочувати витратну частину своєї енергії і ту енергію, яку я зекономлю, направити в якесь досить класне русло, реалізацію власного потенціалу, або хобі, на яке весь час не вистачає сил, ресурсу, або спорт, або прогулянка, або стосунки з людьми, або просто розвиток, саморозвиток. Отже, для того, щоб скоротити, треба навчитися планувати. Да, я знаю, що ми не дуже любимо планувати. Я недавно читала сучасне дослідження про те, що всього 30% людей із усіх досліджуваних приблизно, да, в світовому масштабі планують, складають план. А ті, які моніторять це на регулярній основі і реально втілюють те, що вони планують, всього 10%. 10%, да? Тобто із 100% 30% роблять уявлення, що вони планують, да? Тобто щось складають, якісь списочки, щось роблять, але не вміють тримати фокус уваги, концентруватися, не знають пріоритетності задач, не визначають там рівень потенціалу, не користуються бюджетом часу, да? Тобто не знають всіх цих важливих речей, які допомагають зробити вашу роботу більш ефективною, а час заощадити, і головне заощадити зусилля. І всього 10% людей, які докладають зусиль для того, щоб планувати ефективно, проводять аналіз, розбираються в інструментах, відслідковують власний прогрес, покращують його, вдосконалюють і досягають тих цілей, які ставлять перед собою. Я би хотіла, щоб ми з вами входили в ланку тих людей, які належать до тих 10% усього людського загалу. Щоб навчитися виконувати одночасно якийсь один процес, да, не відволікатися, треба навчитися тримати концентрацію. І тут у мене для вас хороша новина. Концентрація тренується кількістю підходів. Тобто, чим частіше ми будемо докладати зусиль для того, щоб зосередитись, сфокусуватися, направити промінь стійкої уваги на якийсь один процес, тим легше нам даватиметься це з кожним разом. Але погана новина в тому, що нам не дуже хочеться докладати до цього зусиль. Насправді, людей, які вміють тримати концентрацію, їх досить мало, і ми їх втрачаємо через якраз велику таку масштабну революцію цифрову, вибух оцей цифровий, да, і велику кількість відволікаючих факторів. Нам все здається неважливим, да, нам хочеться більше споживати, ми отримуємо задоволення від перегляду соціальних мереж, нам хочеться ще більше, яскравіше, динамічніше. І от оця концентрація, вона розчиняється в цій цивілізаційній хвилі. Але насправді успіху досягають ті, хто додасть трішечки, трішечки зусиль для того, щоб покращити стійкість вашої уваги. Ви можете починати прям тренувати її як м'яз. Концентрація – це такий м'яз, да, когнітивний, який ви від легких навантажень до важчих, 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 і потім ви навчитеся отримувати від цього величезне задоволення, я вам гарантую. А результативність і ефективність вашої роботи буде тим бонусом, який простимулює вас рухатися в напрямку покращення стійкості вашої уваги. І необхідно створити ефективний простір. Ну, друзі, якщо у нас тут смартфон, тут ввімкнений телевізор, тут грає музика, тут колеги, які не знають, коли вас можна там рухати, коли не можна до вас підходити, щось довкола відбувається, якісь дзвінки, мітинги, і все це довкола вас рухається, ну ви ніколи не скоротите вашу багатозадачність, ви ніколи не навчитеся працювати в потоці. Треба докласти зусиль, регламентувати свою роботу, тобто визначити, коли я працюю концентровано, коли не концентровано, коли я працюю концентровано, які діють правила, як мої колеги і коліжанки і оточення знає про те, що в цей час мене трогати не можна. Як я дотримуюсь цих правил і як я сигналізую про те, що я зараз в стані глибокої концентрації. Що зі моїм смартфоном? Чи переведений він там в режим літачка, чи вимкнені усі сповіщення, чи лежить він далі від мене таким чином, щоб я не міг на нього відволікатися? Чи прибрали ви всі спливаючі вікна на вашому ноутбуці, чи зосередилися ви На тих процесах, які ви будете виконувати. Чи є у вас план на виконання цієї концентрованої класної діяльності? Тобто, якщо ви такі думаєте, так, зараз зосереджусь, всім сказали довкола, слухайте, я зараз працюю концентровано, відклали смартфон кудись подалі і сіли думаєте, так, а з чого ж його почати? Що ж мені треба робити? Так, і починаєте розмірковувати. Потім побачили, голуб полетів за вікном, потім ще щось вас відволікло, і потім подумали, ну, вся ця концентрація не для мене, я не та людина, не можу з цим працювати, для мене треба, щоб музика фоном грала, я тут ще щось, я ж в принципі якось живу, до цього часу дожив, значить все зі мною окей. Ну, можна і так, зрештою, це ж не значить, що ви маєте от від сьогодні змінити своє життя, але це класна історія про те, щоб задуматися, а чи не втрачаю я надмірно енергії на багатозадачності, чи не втрачаю я своїх когнітивних функцій на багатозадачності, чи можу я якось це оптимізувати? І от, створюючи ефективний простір, чистий стіл. Розташуйте ваш стіл впритул до стіни, щоб ви не відволікалися на оточення, щоб повз вас не було ніякого хаосу. Ефективний простір – це порядок, це все влаштовано. Ви знаєте, що за чим ви виконуєте, який процес і регламент виконання кожного виду діяльності. У вас теки впорядковані, у вас документи впорядковані, у вас є якась структура, яка стимулює вас, да, допомагає вам рухатися. Ви знаєте, як тримати той промінь уваги стійкої на тій роботі, яку ви виконуєте, і зрештою відчуваєте отой потік енергії і задоволення, коли ви можете сказати, ось я ввімкнувся, ось нарешті натхнення на роботу прийшло. Я вам дуже раджу впорядкувати свою діяльність, створити собі план, створити собі свою систему, навчитися, почати тренувати вашу концентрацію, опанувати ваш простір, зробити його ефективним. Ну, нехай простір на вас працює, а не ви на простір. І отримувати неймовірне задоволення від виконання і результату. Пам'ятайте, в половину скорочується кількість помилок і в половину скорочується енергозатратність, якщо ви виконуєте кожен процес окремо. Я бажаю вам яскравих вражень від вашої роботи, високої ефективності, задоволення, гарного настрою і докладайте зусиль. Маленькими кроками ви обов'язково дістанетеся до тієї мети, яку ми перед собою ставимо. Бути щасливими в розрізі нашого життя і встигати важливе. До наступної п'ятниці з вами були Теревені.